Друзі, вітаю усіх на каналі Тех.АС, де сьогодні ми розберемо усі відмінності між прямим та бочковим перфораторами. Звісно, зробимо це у форматі тесту, а я, а вже ж, буду ділитися враженнями від роботи. Тож новачкам буде легше обрати перф для себе, а досвідчені майстри отримують свіжий контент на цікаву тему. Пігнали! Обрав я ці дві моделі не дарма. Ці перфоратори з нами вже близько п'яти-шести років, тож можете бути спокійними, вони добре себе зарекомендували за цей час. Окей, трішки про показники та самі моделі. Це наш прямий перфоратор Т А нуль один триста п'ятдесят два. Його потужність тисяча двісті ват, а сила удару три і вісім джоуля. Щодо кількості п'ять з половиною тисяч ударів на хвилину. Ну тобто, незважаючи на те, що це прямий перфоратор, в режимі удару він також може добре працювати. Якраз через кілька хвилин і подивимося. Далі про нього. Тип патрону ес ді ес плюс, тому міняти оснащення можна за кілька секунд. Діаметр буріння двадцять шість міліметрів, вага три кілограми двісті грамів. Легкий, зручний та безвідказний помічник вдома чи навіть на постійній роботі, якщо ви займаєтеся ремонтами. Особливо такі перфоратори люблять ті, хто багато сверлить, і переважно маленький діаметр. Далі це вже бочковий перфоратор Т А нуль один триста п'ять на тисячу сімсот ват потужності. Сила удару в нього вже шість джоулів, а кількість тих самих ударів можна регулювати перемикачем. Максимальний показник чотири з половиною тисячі ударів за одну хвилину. Регулювання – це взагалі корисна річ, особливо коли тобі потрібно відбити щось максимально обережно і без пошкоджень. Тоді це легко робити на першій швидкості. Тип патрону тут такий самий, як і у прямого ес ді ес плюс, а діаметр буріння ті ж самі двадцять шість міліметрів, хоча вага вже, звісно, трохи важча – п'ять кілограмів сто грамів. Т А нуль один триста п'ять – це хороший апарат, який обирає багато майстрів, тому що в нього трішки більша потужність та сила удару. Ну, хоча воно і не дивно. Бочкові, в принципі, більш потужніші, аніж прямі, тому ними і працюють переважно там, де потрібно багато та довго бити. Окей, це були основні характеристики. Більше інформації, як завжди, є на нашому сайті. Посилання на обидві моделі, звісно, залишу в описі під цим роликом. Ну а ми переходимо до наших тестів. Та спершу, друзі, такий жарт, дефіс питання. Що спільного між перфоратором та професійним боксером? Так, відповім, що і той, і той повинен гарно бити. Суперників чи бетон, то вже інше запитання. Та ми сьогодні будемо говорити саме про бетон. Подивіться сюди. Ось е, цей блок ми відлили на нашому минулому відосі, де показували тест, показували роботу нашого будівельного міксера Техас. Ось тут оставлю посилання, клацайте, дуже цікавий відос, я впевнений, вам сподобається. А ми зараз спробуємо нашими перфораторами побити цю плиту і подивимося, який впорається краще, прямий чи бочковий. Let's go!
Спершу Та нуль один триста п'ятдесят два. Одягаємо оснащення. Чикс. Перевіряємо його. Все ходить, все чітко. Ось. Я вже встановив, ви бачите, так, режим удару. І можемо починати. Давайте я спробую поставити зубило. Подивимося, як із ним робота йде. Поїхали. Ну, ви самі бачили. Е, тобто, звісно, це прямий перф, і він не так вже й сильно буде бити у порівнянні з бочковим, на який ми зараз ще подивимося, але все ж таки ви можете бачити, що е, досить непогано він йде, мені здається. З плюсів я б ще відмітив гарні рукоятки, на яких руки, знаєте, не вислизають навіть через те, що я в рукавичках. Типу, ну нормально. Хоча, мені здається, якщо і голою рукою працювати, то теж буде норм. Ось, переходимо до іншої моделі. Так, це в нас буріння. Перемикаємося на удар. Чітко є. Давайте також спробуємо спершу ось таку оснастку. Є. А потім перейдемо також на зубила ось таке. Та нуль один триста п'ять, бочковий перфоратор Техас. Починаємо. Давайте тепер переодягнемо оснащення. Ось, народ, бачите, що означає ес ді ес плюс. Просто раз-раз. І все.
Ну, друзі, чесно кажучи, мені сподобалося. Скажу свою думку стосовно цього оснащення. Мені здається, що лопатка підходить краще як для бочкового, так і для прямого перфоратора. Хоча можете завжди написати свою думку в коментарі, обов'язково почитаю. Давайте ближче поглянемо ще раз на роботу, на руйнування. Напевно, все ж таки я цей раунд віддам бочковому перфоратору, адже ну, все ж таки з ним робота йшла ну, трішки впевненіше, тому що тут у нас три і вісім джоуля удар, а тут шість джоулів удар, тобто значно потужніше. Хоча, знаєте, мені здається, що і прямий не занадто так сильно програв, тому що він, ну, все ж таки непогано виконував цю роботу. Але бал все одно Та нуль один триста п'ять. Щодо комфорту в роботі, хочу сказати, що і той, і той перфоратор дуже чудово сидить у руках, а на цьому, на триста п'ятому, ще додатково є і антивібраційна система ось тут. При такій потужності вона, нагадую, просто необхідна. Та годі балачок, давайте перейдемо до наступного тесту. Друзі, мені здається, саме час поставити лайк цьому відео, тому що вам не важко, а мені, знаєте, дуже і дуже приємно. Плюс бонусом тримайте ось такий лайфхак, як ще можна використовувати перфоратор, якщо ви раптом десь на природі, так, забули колун чи сокиру чи пилу для того, щоб нарубати, напиляти дрова для мангалу. Дивіться. Якось так. Тому з вас лайк, якщо не знали цієї фішки. Тепер, друзі, наступний тест. І давайте уявимо, що нам з вами треба зробити ось таку роботу. Беремо невеличкий діаметр і насверлюємо дуже багато отворів, наприклад, під полиці, так, чи карниз. Ось, і зараз поглянемо, який із перфораторів краще із цим порається. У мене тут бур на дев'ять міліметрів, тож одягаю його у триста п'ятдесят другий перфоратор. Є. Та, звісно, не забуваємо перевести наш перфоратор у режим свердління з ударом. Ну все, десять отворів, час пішов. Реверс. Там була арматура, поїхали далі.
Час стоп! Ну що, друзі, в мене приблизно по відчуттям, ну, напевно, секунд тридцять це все зайняло, можливо, тридцять п'ять, я не знаю, у вас там є більш точний таймер. І це навіть, знаєте, з рахунком того, що ми потрапили на арматуру і, напевно, здається, у цьому отворі бур почало трішки закусувати, ми просто увімкнули реверс, його повернули і продовжили далі свердлитися. Тому, незважаючи навіть на такий сюрприз, мені здається, прямий перфоратор триста п'ятдесят другий, ну, впорався дуже швидко. Зараз подивимося, наскільки швидко впорається триста п'ятий. Ось цей малюк. <laughs> Тепер одягаємо ту ж саму оснастку вже на інший перфоратор, на триста п'ятий. Переводимо тут режим роботи на свердління з ударом. Все, ми готові, одягаємо окуляри і робимо те ж саме. десять отворів на швидкість. Пігнали. Фух. Ну, по відчуттям, плюс-мінус те ж саме. Можливо, ну, трішки м, повільніше, бо тут не стільки багато обертів. Тут на останній швидкості, на якій я і працював на шостій, тут чотири з половиною тисячі. У той час, як на прямому, як ми знаємо, п'ять з половиною тисяч обертів. Але тут є таке досить велике але, друзі. Цей перфоратор важить три цілих дві десятих кілограма, а цей п'ять цілих одна десята кілограма. Ну, тобто різниця така, ну, достатньо велика. Особливо, якщо вам треба працювати на великий об'єм і, ну, уявіть, якби це було не десять отворів, а, наприклад, сто отворів. сто отворів зробити цим, три кілограми двісті грамів, і сто отворів зробити цим, п'ять кілограмів сто грамів. Ну, мені здається, ми б з вами втомилися. Але не слід також забувати і про саму конструкцію інструменту. Справа в тому, що прямі перфоратори зазвичай, завжди, усюди, вони більш збалансовані по вазі. І як би ти його не тримав, він однаково зручно у тебе сидить у руці. Так, незважаючи на те, що він просто легший, аніж бочковий. І це дуже зручно, коли, наприклад, тобі треба підлізти десь там, попрацювати ось так його тримати, або ось так. Ну, тобто це набагато зручніше, ніж коли тобі треба, маючи бочковий, зробити те ж саме. Ось так, ось так. Бо тут уся вага в основному і е, знаходиться ось тут, у нашій бочці. Тобто їм зручно працювати вертикально. Але коли треба кудись підлізти, підкрутити його, то це вже, ну, Не те кіно, друзі, але все одно, знову ж таки, можна. Я б віддав цей раунд, конкретно цей перфоратору прямому, Т А нуль один триста п'ятдесят два, але і триста п'ятий також, як ми бачимо, впорався. А ми переходимо до наступного тесту. А тепер вже більш серйозне оснащення. В мене є ось такий бур на двадцять чотири міліметри. Хоча працювати можна, я нагадую, із двадцять шостими бурами. Просто я знайшов лише такий, але вважаю, це також норм. Тож, що треба зробити? Дивіться, я буду засікати одну хвилину роботи і буду свердлитися, е, нашими перфораторами. Потім подивимося, який засвердлився глибше за цю одну хвилину роботи. Свердлитися ми будемо, увага, у справжнісінький бордюр, який я знайшов. Е, у ньому навіть є декілька арматур, тому я вважаю, сумніватися у його міцності не варто, друзі. Ну, годі балакати, давайте це зробимо. Та я хочу ще раз відмітити, що тут різна потужність тисяча двісті та тисяча сімсот ват відповідно. Тож зараз і перевіримо, як саме це вплине на продуктивність із таким великим буром. Одягаємо наш бур. Є. А тепер дивіться, друзі, щоб усе було чітко, я поставив таймер на одну хвилину десять секунд. десять секунд якраз на те, щоб я встигнув натиснути та одягнути рукавичку, і якраз коли там вже буде хвилина, я почну працювати. Ось приблизно така схема. Окуляри. Давайте покладу. Так, і починаємо. Швиденько рукавичка. Оп. Три, дві, один, гоу. Фух. Таймер, будильник дзвонить, пора прокидатися, прокинься. Ох, друзі, ну що можу сказати, що якби не <laughs> антивібраційна система тут, то, напевно, я б так не посміхався зараз. А мені здається, що досить непогано. Плюс там, напевно, на другій половині випробовування я почав відчувати, що ми потрапили на якийсь камінчик, напевно, так, і вже йшло так, ну, не, не так добре, як на першій половині, але все одно, типу, перфоратор так впевнено йде, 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 і ось, напевно, настільки ми за одну хвилину забурилися. Але зараз ми просто зробимо другий отвір та більш детально будемо їх порівнювати. Тож переодягаємо бур на наш триста п'ятдесят другий перфоратор. Тепер усе те ж саме, але на триста п'ятдесят другій моделі. Знову ж таки, окуляри. Перевіряємо, тут у нас режим буріння встановлено. Так, добре. Кладу перфоратор. І хвилина десять, старт. Швиденько одягаю рукавичку. Три, дві, один.
Фух, знову таки наш з вами будильничок. Так. Це, знаєте, на що схоже? Це схоже на Екскалібур, тільки е, славетний воїн може його дістати звідси. Так, вимикаємо цю штуку. Давайте приберу телефон. Фух, е, ну, знаєте, тут хоч е, сила удару, дивіться, не така вже й велика, тобто вібрація, звісно, не така вже й велика, як на триста п'ятому перфораторі, але тут е, немає цієї антивібраційної системи. В принципі, якби там була така ж сама потужність, як і тут, то, напевно, я б відчував, ну, щось не дуже добре. Але із такою потужністю, тобто, ну, тією силою ударів Джоуля, яка тут є, в принципі, немає такої прям жорсткої потреби у цій системі. Просто, ну, звісно, тут після тридцятої секунди вже починають ручки трошки німіти, але це стосовно, стосується, напевно, усіх взагалі перфораторів. Тим паче із таким великим діаметром. <clears throat> Тож, давайте подивимося ближче, що ж у нас тут з вами відбулося. Тож, народ, два отвори, два перфоратора буром на двадцять чотири міліметри. Стосовно нього, як правило, такі бури використовують майстри на будівництві задля того, щоб зробити отвори під арматуру, анкера чи ще щось масивне. Але давайте вже будемо дивитись на наш з вами результат. Дивіться, я просто поставив такі два саморізи, які тут знайшов, і ми бачимо, що отвір від триста п'ятого перфоратора трішки глибший, аніж від триста п'ятдесят другого. Хоча різниця і не така вже й велика, напевно, кілька міліметрів, можливо, три, чотири або п'ять. Е, якщо вас цікавить, наскільки глибоко взагалі, то ось я дістаю ці саморізи, і ви можете подивитися, що це приблизно у районі п'яти сантиметрів. Ми змогли засвердлитися буром на двадцять чотири міліметри за одну хвилину. триста п'ятдесят другий, триста п'ятий перфоратор. Ось так. Та, друзі, знаєте, якщо раптом хтось із вас думає, що п'ять сантиметрів це якось небагато за одну хвилину, майте на увазі, що, по-перше, це в нас справжнісінький бордюр, який і створений для того, щоб витримувати навантаження у вигляді пішоходів та автомобілів, тобто він дуже міцний. А по-друге, я взяв самий звичайний бур на дві кромки, який можна знайти, в принципі, на будь-якому будівельному майданчику або під час ремонту. Тобто це не якийсь там крутий із трьома-чотирма кромками, це звичайнісінький середній такий бур, і якби він був якийсь більш якісний, то, звісно, результат був би кращий. Але саме такий можна найчастіше побачити у нас з вами вдома, тому я його і взяв. Стосовно цього, хочу сказати, що п'ять сантиметрів, мені здається, це дуже і дуже непогано. А що думаєте ви? Звичайно, пишіть в коментарі, я обов'язково все прочитаю. Та повертаючись до нашого із вами тесту, я б, напевно, віддав один бал триста п'ятому перфоратору, а один бал триста п'ятдесят другому. Тому що цей з одного боку більш потужніший та має антивібраційну систему, а цей, з іншого боку, більш зручніший через Ергономічний корпус та невеличку вагу, та має більшу кількість обертів. Тут п'ять з половиною тисячі, тут чотири з половиною. Тому по балу і тому, і тому перфоратору. Народ, а тепер ловіть такий ексклюзив. Коротше, зараз буде незапланований тест. Ми тут на полицях у нашій майстерні знайшли ось таку коронку, десь, напевно, дев'яносто або сотка. І я знаю, що їх також використовують на будівництві, щоб зробити отвори у стін, там, під розетки чи ще щось. Давайте, коротше, спробуємо попрацювати її на двох наших перфораторах. Так? І подивимося взагалі, як воно. Так, пігнали триста п'ятдесят другий. Так, так, де тут? Є. Так, let's go. Тикс. Сверло, віддай. Ну, напевно, вона тут просто дуже довго лежить, але таке буває. Так, ну дивіться, незважаючи на те, що у нас з вами коронка не першої свіжості, все одно вона якось дуже і дуже добре увійшла у цю стіну. Напевно, все ж таки тут вирішують ось ті самі п'ять з половиною тисяч обертів на триста п'ятдесят другій моделі. Мене результат влаштовує. Зараз давайте переодягнемо оснащення на триста п'ятий перфоратор та подивимося, як впорається вже він. Ну, перевіряємо. Та нуль один триста п'ять. Такс. Оп, є. Хух, е, ну, народ, е, я гадаю, що обидва перфоратори досить впевнено із тією коронкою, яка, ще раз кажу, ну, не надто високої якості, роблять таку роботу. Тому, блін, я навіть не знаю. Напевно, все ж таки е, віддам бал бочковому, тому що я відчув, що він, ну, більш впевнено це робить. Хоча і, знову ж таки, триста п'ятдесят другий, ну, трішки більше часу знадобиться, але все одно такий самий результат можна зробити. Та віддаємо бал все одно триста п'ятому. Це було непогано, мені сподобалося. Якщо вам теж, тисніть лайки. І наприкінці, друзі, ось вам таке невеличке порівняння. Інколи трапляються ситуації, коли вам потрібно відбити якийсь матеріал, ну дуже-дуже обережно. Наприклад, плитку у ванній кімнаті. У такому випадку прямий перфоратор вам може допомогти таким чином, що можна вимкнути на ньому режим незалежної оснастки, ось так він виглядає. І коли ви працюєте, ваша лопатка буде обирати будь-який кут, незалежно від того, як ви там крутите, вертите свій перфоратор. І це дуже-дуже зручно. З іншого боку, бочковий перфоратор має ту саму функцію регулювання швидкості. Тобто на першій чи другій швидкості дуже зручно відбивати ту ж саму плитку, друзі, або якийсь інший ніжний матеріал. І у такому випадку у нас виходить, що обидва перфоратори можуть виконати цю роботу. Це справді так. Але знову ж таки, я віддам свій бал на сторону комфорту, тому що прямий важить менше, як я вже це і казав раніше. І ми підводимо фінальний рахунок, друзі. Тож, за результатами усіх сьогоднішніх тестів, три бали є у прямої моделі Та нуль один триста п'ятдесят два і чотири бали у бочкової моделі Та нуль один триста п'ять. Друзі, але не треба Сприймати цей рахунок прям так сильно всерйоз, тому що все одно кожен із цих інструментів може виконувати одне і те ж саме завдання. Просто у якомусь буде краще прямий перфоратор, а у якомусь бочковий. Стосовно мене, я б вам порадив наступне. Якщо ви знаєте, що ви будете багато свердлити і переважно маленькі отвори, то краще обирайте прямий, тому що він зручніший буде конкретно для цих завдань. Хоча і відбивати щось він також може. У свою чергу, якщо ви знаєте, що потрібно буде працювати із великими бурами, потрібно буде щось дуже багато та часто бити, то краще обирати, звісно, тоді бочковий перфоратор, тому що він більш потужніший для цих завдань. Хоча, знову ж таки, і маленькі отвори він також може дуже швидко робити. Ну що ж, друзі, тисніть лайк цьому ролику, якщо він вам сподобався та був цікавий. Пишіть свої питання у коментарі та підписуйтеся на канал Тех.АС, щоб не прогавити нові випуски. Це був Ян, до нових зустрічей, бувайте і слава Україні!